Крав,
Крав, крав,
крав, Богдан крав,
крав, Богдан крав,
крав, Богдан крав, та й повіз у Київ, та й продав злодіям той крам, що накрав.
Крав, крав. А я в Парижі була, та 3 злота з Радзивілом та Потоцьким пропила. Через мост идет черт, а коза по воде.
Быть беде, быть беде, быть беде.
Быть беде, быть беде, быть беде.
Отак кричали, і летіли ворони з трьох сторон, і сіли на маяку, що на горі посеред лісу. Усі три, мов на мороз понадувались, одна на другу позирали, неначе три сестри старі, що дівували, дівували, аж поки мохом поросли.
Оце тобі, а це тобі. Я оце літала аж у Сибір, та в одного декабриста вкрала трохи жовчі. От бачите, є чим розговіться. Ну, а в твоїй Московщині є чим поживиться. Чи чортма й тепер нічого?
Сестрица, много. Три указа накаркала на одну дорогу.
На яку це наковану? Ну, вже й наробила.
Да 6000 в одной версте душ передушила.
Та не бреши, бо тільки п'ять, та й то з фоном корфом, ще й чваниться, показує на чужу роботу.
Капусниця закурена. А ви, мості пані, бенкетуєте в Парижі, поганці погані.
Що, розлили з річку в крові та в Сибір загнали свою шляхту? То вже й годі, уже й запишались, ач яка вельможна пава.
А ти що зробила?
А дзузьки вам питать мене, ви ще й не родились, як я отут шинкувала та кров розливала. Дивись, які Карамзіна, бачиш, прочитали, та думають, що ось то ми. А дзузь недоріки, ще й в колодочки не вбились без пері каліки.
Ото яка недотика, не та рано встала, що до світа впилася, а та, що й проспалась.
Упилася б ти без мене своїми ксьондзами, чортма хисту. Я спалила Польщу з королями, а про тебе ще ветухо і досі б стояла. А з вольними козаками що я виробляла, кому я їх не наймала, не запродавала.
Та й живущі ж проклятущі.
Думала з Богданом, от-от уже поховала. Ні, встали погані шведською приблудою.
Та й тоді ж творилось.
Аж злішаю, як згадаю. Батурин спалила, Сулу в ровні загатила і славного Полуботка в тюрмі задушила. От тоді то було свято.
Аж пекло злякалось. Матер Божа у ржавиці вночі заридала. Тра-та-та, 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 тра-та-та. І я таки пожила, с татарами помутила, с мучителем покрутила, с Петрихою попила, да немцам запродала. Та ти добре натворила. Так кацапів закріпила у німецькі кайдани, хоч лягай та й засни.
І я люта, а все-таки того не зумію, що москалі в Україні з козаками діють. Ото указ надрукують.
По милості Божій і ви наші, і все наше, і гоже, й не гоже. Тепер уже заходили з древності шукати у могилах, бо нічого вже в хаті взяти. Все забрали любісінько.
Та лихий їх знає, чого вони з тим проклятим льохом поспішають. Трошки-трошки б підождали, і церква б упала.
Чого ж ти нас закликала? Щоб на льох подивитись.
Такий на льох. Та ще будуть два дива твориться. Сю ніч будуть в Україні родиться близнята. Один буде, як той Гонта катів катувати.
Другий буде, оце вже наш, катам помагати.
Наш вже в череві щипає.
А я начитала, що як виросте той Гонта, все наше пропало. Усе добро поплюндрує й брата не покине, і розпустить правду і волю по всій Україні.
Так от, бачите, сестриці, що тут компонують? На катів та на все добре кайдани готують.
Я золотом розтопленим заллю йому очі.
А він, клятий недолюдок, золота не схоче.
Я царевыми чинами скручу ему руки. А я зберу з всього світа всі зла і всі муки.
Ні, сестриці, не так треба. Поки сліпі люди, треба його поховати, а то лихо буде.
Он, бачите, над Києвом мітла простяглася, та над Дніпром і Тясмином земля затряслася.
Чи чуєте? Застогнала гора над Чигирином. О, сміється і ридає уся Україна.
То близнята народились, а навісна мати регочеться, що Іванами обох буде звати. Полетімо!
Полетіли, летючи співали.
Попливе наш Іван по Дніпру у лиман з кумою. Побіжить наш Ярчук вірі їсти гадюк зо мною. Как хочу да помчу, в самый ад полечу стрелою.